Не кричи. Я щось приніс тобі. Курочку. На.
Ладно, заходи, йди спати.
Братва, добре утро. Ось от дві шмаліна. Володька сьогодні наглажений. Налажений, все як положено, з розами, блін. Десь ось, десь сюди.
У апарата.
Ку-ку. Стоп! Я йду.
Ось! Сюди ходи! Я тільки перевірю документи. Ходи, оберіг перевіримо, обнови дані.
Хороший собака, да? Куди зібрався? Ти що тут? Це нормально ти вважаєш?
Можна Вічка подивитися?
Марк, тобі ок?
Марк, обірвеш мені карниз? Я повішу тебе замість цього карниза, будеш висіти. На.
Чоловіки, пам'ятайте, що ваша жінка під час сварки не істеричка, а історичка, тому що вона вам пригадає кожен ваш промах з точною датою і годиною.
Wow, look how they did the toes. That is skinny, bitch. That is very glamorous.
Що значить вискочити з?
Алло.
Динь-дон.
Андрій, ну що там, чого ти так довго?
Дашуль, вийди, я голий.
Ой, що я там не бачила?
Мене.
Класна пісня, да?
Це коли не відпускають додому, їбать, і довго нема мобілізації.
Да? Класно. Ти що знімаєш? Виключ нахер.
Мама, дружина це на скільки?
На все життя.
Ого, та це ще гірше, ніж школа.
Прикинь.
Бідний папа.
Котик, я 1100 візьму, добре?
Добре, бери. Тільки 1100.
1100. 1100.
Дякую.
Ну, у мене немає відповіді на це питання. Дебільні варіанти в голову приходять, звісно же. Але я їх не буду озвучувати.
А ну это, на, спонжи, ебани дырку. На, просверли дырочку.
Дивись, яку я татуху з дівчинкою своєю набив.
Такі ж немає.
Хуй з нею.
Зупинка вулиця Пітерська. This is Peterska Street.
Як же заєбісь, коли друга половинка тебе цінує більше за всіх. Допустим, і днесь рано встаєме, вона відкриває холодильник, каже: борщ будеш, бо виливаю псові. Мені так легко на душі стало, що мене першого зазвідав. Цілий день щасливий ходжу. Цілий день.
Хлопче, вашій мамі невістка не треба? Ні. То чого ти тут стоїш? Пішли пиво пити. Це нам.
Мам, дивись, як я можу. Мам, дивись! Мам, дивись! Мам, дивись! Мам! Ти не дивилася!
Льоха, ти розумієш, що ми в місті?
Ні.
Ілі ти думаєш, що ти можеш паркуватися в будь-якій посадці?
Надеюсь, это не проблема?
Надеюсь, это не проблема.
Блять, как выглядит шапка-невидимка от ТЦК? Вот так.
Тобі одиноко? Угу. Скучно?
Да.
Однотонно?
Да.
Тоді заведи собі чоловіка-алкоголіка, і тобі твоє життя буде вічний праздник.
Стой, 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 не, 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 лучше не, это не стоит делать. Не надо. <laughs> Это специальная баклажка такая вот.
Там сусіди через мене розводяться, я забув сказати.
Як це через тебе в сенсі?
Що труси мої старі на балкон залетіли, сусід кричить, сусідка кричить, там таке робиться.
Ти просто піди і скажи, що це твої труси.
Та ну що піди скажи, там така дирка, хай лучше розводяться. Чим будуть знати, що в мене диряві труси.
Ти скільки мені одроблять тепер прийдеться? Пожизненно! Насосала! Насосала! Ну, не сама заработала.
Та ну йо нахуй, ні.
У нас все механізовано, одна єбля вручную. Давай, блядь, нахуй.
Попросив електриків <laughs> счетчик переставити, <laughs> щоб не відключали <laughs> свет. Первое число. Як, блядь, тепер показання передавати? <laughs> Це хохма, блядь. <laughs> Перенесли нахуй. Счетчик був там, короче. <laughs> Перенесли, блядь, мені счетчик. <laughs> Йоб їху мать. <laughs> Що тепер робити? А ну, подскажіть, спеціалісти.
Іди сюди, копай ямку, копай ямку. Молодець, копай. Террі, це не та команда. Террі, не та команда. Шухер, не та команда. Це не ямку копай, це ногу гатить. Террі! Копай ямку, кажу. Ні, не ногу, а ямку, копай ямку. <laughs> Здуріла була.
Китюня, ты охуел?
В смысле охуел?
Просто я думала, ты охуела, я не заметила. Ну ладно.
Купив вчора сок, думав, виноградний. П'ю, п'ю, а, сука, через 15 минут вже п'яний. А це, оказується, вино є.
Льоня нарегулировал, Льоня, Льоня, нарегулировал, все, ушел, ушел в погреб.
Пити безалкогольне пиво – це як робити куні сестрі твоєї жінки. На смак те саме, але якось це неправильно.